Не думав, не гадав, що всі мої діти закохаються у сцену і стануть видатними театральними діячами, і що жоден з них не буде носити мого батьківського прізвища Тобілевич.
Співачка й акторка, попередниця Крушельницької та конкурентка Заньковецької, сестра Івана Карпенка-Карого, Миколи Садовського й Панаса Саксаганського.
Марія народилася сімнадцятого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року у селі Кам'яно-Косуватому на Миколаївщині. Вона була четвертою з дітей цієї славної великої родини, що мала старовинне шляхетне походження.
Моє перше кохання залишилось приємним з гірким присмаком спогадом. На творчих вечорах співали та танцювали з племінником Тараса Григоровича Шевченка Йосипом. Я не стямила, як закохалася. Він навіть посватався. Але хвороба і смерть змінили усе моє життя. Щоб притлумити біль, я з головою поринула у музику. Невдовзі зустрілась з Барілотті, переїхала в Італію, але шлюб виявився невдалим.
Досить марнувати й талант в дешевих оперетках, не марнуй свій час. Твій життєвий шлях має бути в театрах справжньої драми.
Дякую, Іване, за твої настанови. Підтримка родини, віра у себе, клопітка робота подарували мені визнання.
Зі згадок Софії Тобілевич, дружини Карпенка-Карого, авторки мемуарів корифеї українського театру.
Від своєї матері вона дістала у спадщину гарну зовнішність, трохи вища середнього зросту, гнучка, статурна. Вона справляла враження ще зовсім юної дівчини. Те, що вона в минулому закінчила гімназію, виділяло її серед інших актрис трупи. Освіта позначилася і в її праці над ролями, і в поводженні з людьми. Драматичний талант у Маші був винятковий, а до того ж ще пов'язувався з надзвичайної краси мелодійним голосом. Найменшого напруження не почувалось в її голосі, які б не були високі ноти, що їх доводилося брати. Здавалось, тому голосу не було ні кінця, ні краю. Тому легко зрозуміти, чому Марія мала великий успіх у публіки.
Театр – це моя любов змалечку. Маючи гарний природній голос, сильне соковите сопрано, я обожнювала брати участь в учнівських вечорах, аматорських виставах і пов'язала своє життя зі сценою.
Згадаймо пророчі слова композитора Петра Ніщинського після п'єси «Назар Стодоля».
Ваша доля – то сцена, таким голосом рідко кого наділяє природа.
Мені здається, усі мої діти пов'яжуть своє майбутнє з театром, а шлюб з Денисом Мовою показав мені тонкощі подружнього життя.
Як в прислів'ї, де згода, там і догода. Так і сталося. Женя стала акторкою, Олена і Сергій – оперними співаками, Ольга – хористкою, а чоловік пішов за зеленим змієм.
За дванадцять років сценічної діяльності Марія Садовська-Барілотті виконала майже усі жіночі партії українських опер.
Софія з п'єси «Безталанна», остання роль Марії. Істинна актриса не шокувала глядачів втратою свідомості, а вибігла за лаштунки та впала. Хвороба забрала видатну особистість українського театру.
дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року у місті Кропивницький вулицю Глазунова перейменували на вулицю Марії Садовської-Барілотті.
Стіни досі пам'ятають, як тут дзвенів голос українського соловейка.